Ми обговоримо з вами те, що робити у випадку атаки з використанням біологічної зброї і як допомогти собі та іншим. Я знаю, що це може здаватися страшним, але якщо ви зосередитеся на розпізнаванні та лікуванні, ви можете вберегти своїх рідних і близьких. Агенти біологічної зброї – це токсини, бактерії або віруси, які можуть спричинити серйозні розлади здоров'я людей, які піддалися впливу. Агенти біологічної зброї можуть поширюватися при контакті з ними, або їх можна вдихнути або проковтнути. Деякі біологічні агенти також можуть передаватися від людини до людини повітря-крапельним шляхом під час кашлю або чхання. Наприклад, сибірська виразка, чумна паличка, рицин, ботулотоксин або віспа. Симптоми, які виникають, можуть відрізнятися залежно від дії інфекційного агента або токсину. При дії токсинів у людей можуть виникати симптоми дуже швидко, а при дії інших агентів симптоми можуть виникати через декілька днів і більше. Деякі з цих симптомів можуть включати лихоманку, болі в м'язах, висипку, нудоту, блювання, рани на шкірі, кашель або утруднення дихання. Якщо органи цивільного захисту повідомляють про загрозу ураження біологічною зброєю, залишайтеся всередині приміщення та тримайтеся подалі від людей з наявністю симптомів інфекційного ураження. Слухайте інформацію від рятувальників та органів влади. Зверніть особливу увагу на те, чи повідомляють вони про загрозу, пов'язану з постачанням води або їжі, чи є якісь запобіжні засоби або профілактичні ліки, які ви повинні приймати. Якщо ви думаєте, що ви перебуваєте в зоні впливу біологічного агента і продовжуєте піддаватися ризику через вдихання агента, ви повинні прикрити ніс і рот високоякісною маскою або респіратором. Не знімайте маску чи респіратор до тих пір, поки не будете далеко від місця дії агента. Вийдіть з відкритої зони. Постарайтеся ізолюватися та залишатися в приміщенні, особливо якщо у вас є симптоми інфекційного захворювання. Одягніть рукавички або будь-які інші доступні засоби індивідуального захисту для запобігання передачі інфекції. Можна застосовувати деякі специфічні ліки, наприклад, антибіотики, для лікування наслідків впливу біологічного агента. Органи здоров'я повідомлять вам, які ліки можуть бути корисними і як їх отримати для рекомендованого застосування. Для лікування наслідків впливу деяких біологічних агентів важливо швидко прийняти ліки, тому не зволікайте, якщо вам скажуть вживати ліки. Тримайтеся подалі від інших та зверніться за медичною допомогою, якщо у вас починають виникати такі симптоми, як висипання, лихоманка, нудота, блювання або утруднене дихання.
Обов'язково перегляньте інші наші відео з конкретними кроками та антидотами для застосування при дії різних агентів хімічної, біологічної, радіоактивної та ядерної зброї.